Скажете, коли будете готові, добре? Готові вже всі? Можемо починати. Отже, всім доброго дня. Відбулося засідання зараз робочої групи, яка у нас якраз і займається по тендерах, по встановленню порушень по тендерних закупівлях, де використовуються державні, а також кошти обласного та місцевих бюджетів. Коротко проінформую про роботу, тому що насправді сьогодні була така велика дискусія і надзвичайно багато роботи зараз проводиться в процесі перевірки. Попри те все, майже чотириста запитів було відправлено на органи місцевого самоврядування, на центральні органи виконавчої влади, на суб'єкти підприємницької діяльності. Вже встановлено ряд порушень, і також важливо, що сьогодні нам Служба безпеки доповіла, що на сьогодні вже є тендер, який відмінений в зв'язку з тим, що під нього не було фінансування, а коли б розпочалися роботи, відповідно могли виникнути боргові зобов'язання перед бюджетом. Це невелика, немала сума, дев'яносто три і шість мільйони гривень. Це швидше превентивний захід, тобто не допустили створення боргових зобов'язань. По одному з тендерів. По прокуратурі, якщо брати, ми сьогодні теж вони направили вже двадцять один позов в суд на скасування тендерів, визнання недійсними. Вісім з них задоволено, загальну суму тринадцять і дев'ять мільйонів гривень позовів, а на чотири і вісім мільйонів вже відповідно позови узгоджені і за, скасовані. Основне порушення, яке було, це фірма ес пе де, суб'єкти підприємницької діяльності, які взяли участь в тендерах. Вони задекларували про те, що єдині, хто може це виконати, і після того невиконання умов договору. І зараз на сьогоднішній день це ес пе де повинно повернути три і два мільйони гривень до бюджету як неправомірно отриманої вигоди. По даних матеріалах теж будуть реєструватися кримінальні провадження і розглядатися в подальшому. Хотів би сказати, що на сьогодні, крім Чортківської ер де а, не ер де а, а Чортківської міської ради, де було тринадцять і дев'ять майже один і дев'ять майже мільйони гривень, пам'ятаєте, відмінний тендер на бруківку, у нас ще додавалися ряд комунальних підприємств, які теж оголошували тендери, і зараз скасовано загальна сума. Вона ще не виведена. Чому? Тому що частина тендерів зараз в процесі закінчення, де будуть скасовувати, але загальна сума орієнтовно майже п'ять мільйонів гривень. Ми домовилися, що на наступний брифінг буде вже чітка повністю розкладка по кожному суб'єкту підприємницької діяльності. Щоб розуміли, з яким об'ємом інформації ми працюємо, то з першого десятого по теперішній час оголошено в області шість тисяч триста шістдесят один тендер. Тобто ви розумієте, що це надзвичайно величезний об'єм інформації. І за такий короткий період ми не можемо, ніхто не може, в принципі, їх опрацювати. Попри те все, результати є ті, що я озвучив. Загалом по тендерних закупівлях по робочій групі це все. Якщо цікавить, можу розказати про загальну ситуацію в області. Тобто ми беремо на сьогоднішній день, ми бачимо, що кожної ночі практично зараз проходять ракетні небезпеки. В сусідні області прилітають шахеди, де збиваємо. Наші збройні сили, хлопці молодці, працюють мобільні вогневі групи, які збивають шахеди. Досить хороші результати показують, але я тут хотів би звернутися до всіх жителів, що коли ви чуєте сигнал ракетної небезпеки, переходьте, будь ласка, в укриття. Це важливо, і там, де ви бачите, що укриття під час ракетної небезпеки закрите, знову ж таки, звертаюся до всіх, повідомляйте на лінію сто два. Вони будуть дуже швидко, Нацполіція буде швидко реагувати на ці речі. <clears throat> Хотів би також надати людям, що ми війшли в опалювальний сезон, і в випадку прильотів або в випадку відключень світла у нас в області запрацювали вже пункти незламності, де ви можете скористатися тими чи іншими послугами. Тобто це є світло, це є електрика, це є інтернет, і це є гаряча вода, і тобто перша медична допомога. Обов'язково всі пункти незламності нанесені на інтерактивній карті, ви можете побачити, в принципі, зараз відпрацьовуються. Щодо е, також навчань, спільно з Де Ес Ен Ес, а також Тернопільською міською радою проводяться навчання, тобто це йдуть зли... навчання про, самі собою передбачають те, що ми моделюємо ситуацію у випадку відключення світла, в випадку відсутності водопостачання, зливається вода з багатоповерхових будинків, виключається опалення, люди повинні перейти в найближчий заклад, де їм це визначено, як правило, це школи визначені. І я вам скажу, що після спілкування з Де Ес Ен Есом зараз дійсно, тобто те, що написано було на теорії минулого року, ми давали людям, ми зараз пройшли повністю це практично, і ми бачимо, де що потрібно змінити, і змінюємо на ці наративи, і змінюємо цей протокол відповідності до того, до кожного практичного району, де це проходить. Величезна вдячність жителям міста Тернополя. Чому про місто Тернопіль говоримо? Тому що тут є Тернопіль Теплоенерго, яке подає централізоване опалення. Як правило, в області майже всюди є індивідуальне опалення, тому тільки в Тернополі практично це питання актуальне є. І на випадок блекауту, на випадок відсутності теплопостачання, цей алгоритм пропрацьований, Де Ес Ен Ес спільно з органом місцевого самоврядування, а також О С Б Б чи ЖЕКами вони проводять цю роботу.
Е, Коротко, в принципі, все на сьогоднішній день. Зараз е, хочу передати слово Сергію Зубаненку, начальнику ГУНП Тернопільської області.
Всім доброго дня. <clears throat> Хотів поінформувати громаду, що поліція і Служба безпеки України дійсно зараз активно моніторимо тендерні процедури, але не тільки відміняємо ці процедури, рекомендуємо відмінити, але і перевіряємо використання бюджетних коштів, цільове використання, зловживання використання бюджетних коштів, розкрадання тощо. Є кримінальні провадження, є підозри, є вже кримінальні провадження, які направлені до суду. Значні суми. Я анонсую, що найближчим часом з дозволу процесуального керівництва і слідства ми озвучимо, оголосимо підозри по розкраданню бюджетних коштів в великих сумах. Це буквально буде, я думаю, на днях, і ми про це поговоримо. На наших медіаресурсах будуть повністю вся інформація найближчим часом подаватися, коригуватися стосовно відмінених тендерів, стосовно оголошених підозр і сум, які були, які були зловживання, розкрадені тощо. Тому найближчим часом, я думаю, до наступної нашої зустрічі вже будуть цифри, і будемо говорити конкретно по кожній процедурі. Дійсно, зараз це питання є актуальним. Ми працюємо не тільки в режимі моніторингу, але й безпосередньо вже є матеріали свіжі після крайньої нашої зустрічі з вами, свіжі для того, щоб відкрити кримінальне провадження. Про це згодом ми поговоримо, ще раз повторюсь, вже з конкретними цифрами. Так само зараз розуміємо, що міняються і погодні умови, і міняється зараз ситуація стосовно тривог, тому так само хотів би наголосити, що поліція буде працювати стосовно комендантської години. Ви знаєте, що є зміни анонсовані в законодавстві, за це буде конкретна відповідальність. Тому так само до цього будемо готуватися і доведемо до громади, так само слідкуйте за нашими інформаційними ресурсами, конкретно як і яким чином будемо працювати. Стосовно резонансних подій, які сталися в області, так само хотів наголосити, це стосується, часто мені задають в соціальних мережах питання по Д Т П в Чортківському районі. Хочу вас запевнити, що ця справа особисто у мене на контролі, сьогодні її заслуховував, і ми будемо однозначно прозорі тут, ми не будемо нічого приховувати і готові відповідати на запитання. Стосовно підозр, які були, підозри, яка була оголошена одному із голів громад, так само ви це могли слідкувати на наших інформаційних ресурсах, але скажу, що підозра дійсно оголошена. Сума збитків вісімсот тисяч, два і чотири гектари земельних ділянок.
Будь ласка, якщо є запитання, готовий відповідати.
Так, я хотів би ще додати, що цей тиждень ми почали активно з того, що е, в області формується новий військовий організм. Е, в принципі, де він розташований, точно вам не скажу, бо розумію, що ця інформація закрита, але основна задача цього організму буде це якраз зенітно-кулеметний батальйон, який буде боротися з тими шахідами, які летять і прилітають в нашу область. З цією метою вже передано два автомобілі. Загалом завтра ми буквально анонсуємо, що ми будемо передавати близько тридцяти автомобілів, в залежності по готовності. Величезне дякую тим донатам. І ви пам'ятаєте аукціон, який проходив, де збирались кошти. За ці кошти, а також за кошти меценатів було закуплено і транспортні засоби, і необхідне обладнання. І це все буде передаватись на новостворений батальйон. Він повинен бути забезпечений повністю, так як він буде виконувати, перш за все, бойові завдання в нашій області. І при ракетних небезпеках, ну, ми готуємося до того, ми розуміємо, що ворог має намір, і він, напевне, швидше за все буде атакувати зараз при наступанні холодів всю Україну. Тому основною задачею цього батальйону буде якраз зенітно-кулеметний розрахунок, який буде збивати шахеди. Автомобілі підготовлені, передаються військовій частині. Крім того, там передається величезна кількість обладнання, це і старлінки, відповідно, тридцять старлінків, тридцять там біноклів, тридцять тепловізорів. Ну, вичерпний перелік я зможу вам надати, коли ми передамо. І це буде цей процес ми будемо висвітлювати через засоби масової інформації. Загалом попередній розрахунок, скільки це вартує, близько двадцяти одного мільйона гривень. Це тільки обладнання без вартості автомобілів, яке буде передаватись на цей батальйон. Тому, якщо є запитання, будь-які, ми готові відповісти на них.
Дивіться, підозра не може бути оголошена, якщо е, немає достатньо доказів для того, щоб її оголосити. Можуть відкрити будь провадження, але до оголошення підозри можна так стверджувати. Це думка е, особи, яка має право на захист, вона буде доводити її в суді. В слідства було достатньо доказів для того, щоб оголосити підозру. А ну, думка особи, які оголосили підозру, ну, звісно, що це змагальний процес в суді, ми не будемо зараз стверджувати. Але ще раз скажу, вона не була просто оголошена, тому що час прийшов. Зібрано достатня кількість доказів, проведені експертизи і оголошена підозра.
А суд покаже.
Так, ще запитання? Звичайно.
Я хотіла, щоб ви прокоментували про премії для працівників ОВА про сімдесят сім мільйонів. Бо наші колеги написали, що начебто ви розповіли про ці гроші, але не розповіли, кому саме їх видали.
Можна одне питання? От ви зараз задали запитання розповісти про премії в сімдесят сім мільйонів.
Ні, ні, прокоментувати інформацію про ці премії, бо
Про, можна ще раз озвучити, прокоментувати про премії?
я, за, я зараз зараз. Так.
Премії. Ви впевнені, що це премії?
Це писали на наші колеги.
Ви...
На
Я не знаю, що писали, я маю відповідь, яку ми надали. Загальна вар... Загальна сукупна сума сімдесят сім мільйонів, яка в цьому році передбачена до кінця року на виплату заробітних плат згідно калькуляційної тарифної сітки, де входять надбавки, премії і все решта. Тобто це не про премії, тому не робіть зараз таку, знаєте, каже, історію про те, що сімдесят сім мільйонів премій. Це загальна сума. А тепер проста математика, прокоментую дуже просто. сімдесят сім мільйонів до кінця року це е, загальна... Це двадцять другий рік, так. Тобто двадцять другий рік сімдесят сім мільйонів. Поділіть на п'ятсот десять працівників військової адміністрації і розділіть на дванадцять місяців. Скільки у вас вийде приблизно на одного? Знаєте скільки? дванадцять з половиною тисяч гривень. Це люди отримують з нарахуваннями. Сума вказана була.
Просто ви написали, що ви розповіли про таку суму, але не сказали, кому саме, не дали інформаційний запит, кому саме. Чому я вас за це хотіла запитати? Чому?
Кому саме ми надали відповідь?
Так, так.
По-моєму, якщо не помиляюся, РІА, агентство РІА задавало нам це запитання. Вони ж звертаються третій раз і, до речі, звертаюся до всіх засобів інформації. Якщо ви хочете отримати, наприклад, по моїй заробітній платі, я готовий дати по собі, тому що це інформація, яку я вирішую. Ну, враховуючи те, що з двадцять четвертого лютого двадцять другого року повномасштабне вторгнення і військова адміністрація перейшла під формування свого штату під Генштаб України, тобто нам підписує штатний розпис Залужний, ми, наші працівники з метою безпеки, вони повністю йдуть як прирівняні до військовослужбовців. Тому розкривати зараз прізвище, як, як хотіли, там інші джерела, як хочуть, що надайте, будь ласка, по кожній конкретній особі з поз-, з посадою, з прізвищем, з ім'ям по батькові, чуть не число місяць, рік народження і з дох-, з дохідною частиною, ми не маємо права. Це перше питання. Друге питання. Ми вказали загальну кількість, теж ми могли не вказувати кількості штату, але по штату у нас п'ятсот десять чоловік, і загальна сума фінансування на рік на п'ятсот десять чоловік сімдесят сім мільйонів. От ви тепер можете зробити висновок по всіх. Що стосується мене, то я можу впевнено вам сказати і однозначно, що протягом двадцять другого року, двадцять третього року, двадцять першого року навіть я взяв нуль гривень, нуль копійок, як премій, так і надбавок. Гола ставка. Ну, як гола ставка, плюс йде е, за ранг, відповідно, нарахування, і йде за допуск до таємниці. Ну і за кількість вислугу років, звичайно ж, там є. Все. Тому цього можна не робити великі таємниці. Якщо брати мій посадовий оклад, він є зазначений постановою Кабінету міністрів рівно стільки, скільки там є записано. Ковідна історія була інша, під час ковіду було обмежено В районі сорока семи тисяч гривень, якщо не помиляюсь, моя заробітна плата, це без відрахувань. Тобто візьміть, відніміть ще обов'язкове відрахування, будете бачити, скільки я отримав на руки.
Тобто про кожного конкретно ви не скажете через воєнний стан, так?
Я не, на сьогоднішній день ця інформація, враху... ну давайте так, наша штатний розпис погоджується і підписується, і затверджується головнокомандувачем Збройних сил України. Ми переведені на військові рельси. Якщо ця історія була би про обласну державну адміністрацію, де є постанова Кабміну, і штатний розпис ми погоджуємо через Кабмін, це інша історія, ми відкриваємо. У мене на сьогодні, до речі, під воєнний стан збільшена кількість працівників, аж, якщо не помиляюся, на сім. Чому? Тому що у нас є департамент цивільного захисту, і ми виконуємо дуже багато завдань, тобто працівники різних підрозділів виконують, виконують багато різних завдань, які пов'язані з військовими, а також, відповідно, з оборонною роботою області. В зв'язку з тим ми ці дані наші всі закриті. По, по кожній людині, якщо буде персональний запит на ту чи іншу людину, вона може надати відповідь або не надати її. Так як, ну, давайте ми говоримо про е, безпеку. Я розумію, що хайп для всіх, е, зарплати, які все решта. Я для того, щоб зняти цей хайп, я дозволив дати загальну суму, кількість працівників поділити на кількість місців. Чи є там інтерес до цього? Я думаю, що не повинно би бути. Якщо в когось є конкретний інтерес, свою заробітну плату я по запиту я можу озвучити, тому що я людина публічна і всі знають, що начальник військової адміністрації. Є частина працівників, які половина суспільства навіть не догадується, що вони працюють в військовій адміністрації. Логічно, а тим більше в цьому році відкритий реєстр декларацій буде. Ми їх подаємо, ну, вже процес оформлення їх почався. Кожен, кого цікавить, будь ласка, по кожному працівнику може глянути ту чи іншу суму доходу. Вона насправді не є великою і, знаєте, в мене питання сьогодні стоїть по-іншому. У мене є проблема на сьогоднішній день знайти хороших фахових спеціалістів, працівників на зарплату від восьми там, до дванадцяти, до чотирнадцяти тисяч гривень. От я хотів би запросити, ви готові йти працювати на зарплату шість з половиною, сім з половиною тисяч гривень на, в департамент до нас? Ви готові? Ну, бачите, але ключовим при виборі роботи кожної людини це є перше, що заробітна плата. Вона не становить ні двадцять, ні сорок, ні п'ятдесят тисяч. Тому дякую вам за запитання, ще які є. Якщо нема запитань, пам'ятайте про ракетні небезпеки. Тут я дійсно серйозно кажу, тому що останні ночі показують, що противник запускає величезну зараз кількість шахедів, вона збільшується. І, на жаль, вони долітають і до нас, до Західної України, долітають до Львівщини, долітають до Хмельниччини, до Тернопільщини прилітають.
Не виключно, що можуть бути пуски і ракет які до дальньої дальності, тому цю зиму потрібно пережити нам всім в повній безпеці. Те, що ми до неї готувалися, ми відповідно зараз проводимо ще різні заходи. Ви про це ми вас інформуємо. На передачу транспортних засобів запрошую завтра, якщо хочете. Дякую. Дивіться, кількість пунктів незламності змінюється динамічно до того по їхній мірі необхідності. На сьогоднішній день, от скажіть, будь ласка, ви б зараз користувалися пунктом незламності? Ну, вони є, вони відкриті, так, вони в сплячому режимі. Якщо настає блекаут або, наприклад, в тому чи іншому мікрорайоні, чи міста Тернополя, чи в якійсь громаді області настає, скажімо, темна темнота, тобто де є, немає електроенергії, зі всіх наративів він повинен відкритися до години часу. Ну, як практика показує, він відкривається швидше, там буквально треба десять-п'ятнадцять хвилин, щоб дійшла людина, завела генератор і запустили інтернет, відкрили приміщення. І запущене було опалення. Тому кількість, загалом кількість всіх пунктів незламності на інтерактивній карті вказано, а по мірі необхідності вони будуть відкриватися тоді, коли потрібно. ДСНСівські пункти розгорнуті були в тестовому режимі, відпрацювали, тому що там теж було багато запитань до їхнього розгортання, а саме місць, де вони мають бути розгорнуті. Ми розуміємо, якщо це місто Тернопіль, то ми беремо густонаселені райони. По районах, де немає можливості школи або інші пункти незламності, де є, там ми підсилюємо до кількості населення. Якщо ми беремо по громадах, то, ну, я про це вже говорив, у нас практично в кожен будинок в громаді це є пункт незламності, тому що величезна кількість людей минулого року закупили як і генератори, так і мають альтернативні джерела тепла. Тобто ми розуміємо, що ми повинні це пройти, цей період, якщо, не дай Бог, таке буде. Але до нього треба готуватися. Карта інтерактивна, точно так само, як карта з укриттями. До речі, укриття будуть позначені теж на карті. І ще раз кажу, якщо ви бачите закрите укриття, звертайтеся зразу на сто два. Там чітка задача стоїть під контролем, що воно має бути відкрито під час ракетної небезпеки. Чи це ніч, чи це день, не має значення. Ракети не вибирають. Дякую, спокійного дня.